Всім добрий ранок. Сьогодні проведемо вам таку от цікаву зарядку з палицею. Почнемо з того, що тянемося грудним відділом доверху, але ножки не піднімаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступна вправа, ніби як тянемо воду. Раз, два, три. Локти високо, локті. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер опускаємо воду. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Набрали воду, йдемо в сауну. Раз, два, три, чотири. Да, не просто соваємо, а стараємося підтягнути одною рукою другу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступну ручку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Беремо палицю і просто вокруг себе. От, та, отак, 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 дивіться. Ось, ось так. Раз. Заводимо за спину. От три. Чотири. Це дуже хороша вправа, воно розминає шийно-грудний відділ. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Чотири. І в другу сторону ще робимо. Раз. Два. Три. Стараємося до, до, за лопатки заводити. Три. І чотири. Хорошо, наступна вправа мельниця. Беремо е, широко ручки і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Водій, наступна вправа.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хорошо, одною ручкою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступну ручку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хтось приїхав на машині, а хтось на мотоциклі. Сідаємо за мотоцикл. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Одного разу у нас була жінка, то вона ж так ще зі звуком робила. Е, наступ, да, наступна вправа. Заводимо е, палицю за лопатки, фіксуємо на мені погляд, повертаємо е, корпус, но шию, шию е, фіксуємо на мені погляд і шию не повертаємо. Ну так, раз, два, три. На поставу дуже хороша вправа. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер нахили в бік цієї самої позиції. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хорошо, тепер палицю беремо нижче, ще під лопатки. Так само теж фіксуємо погляд. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Шию не повертаємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Так само нахили в бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступна вправа ось така. Підтягуємо доверху. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піджимаємо руки доверху. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер вправо на пальці. Випускаємо, називається павучок. Випускаємо павучка. Лізе доверху.
Ліземо доверху, дуже на моторику пальців хороша вправа. Ой, не прикидаємо, а стараємось пальчиками перебирати. Не мухлювати. <laughs> Да? Так, і тепер, тепер донизу. Донизу вже важче. Отак стараємося переминати пальчиками. Раз, два, три, чотири.
Мене на місці застряло.
У вас дуже груба палка попалася. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступну ручку. Подивимося, як на лівій ручці. В кого ліва, в кого права. Раз. Доверху ліземо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І тепер доверху, донизу. Раз, два, три, чотири.
Понравилось йому зверху.
Доверху. <laughs> Треба довшу паличку вам видати, да? Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. На, наступна вправа, щоб проснутися, така на, на мишлення теж. Одна рука, наприклад, права е, долонею вниз, е, ліва долонею вверх. Ось. І права фіксована, а ліву ми вивертаємо. Раз, два, три. Одна права рука фіксована, ліву вивертаємо. Чотири. Права рука має бути посередині. Раз, два. Друга на краю, ліва. Чотири. Раз, два. Бачу, виходить. Три. Молодці. Чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступну ручку. В сторону. Раз, два,
Ще раз, ще раз.
чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Вам праву руку треба зафіксувати, а цю ось так, на край. На край і вивертайте. Чотири. Хорошо, наступна вправа. Якби то розтягуємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Тепер бокове розтягування. Раз, два, три, чотири. Раз. Заскучали вже за домом. Три, чотири. Це, знаєте, тренування м'язів для обіймів. Так, рідних. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Чотири. Хорошо, наступні вправи вже будуть на поясницю. І ножки. Так. Е, руки мають бути ось так прямо витягнуті. От вушка е, між руками. От і ноги так теж натягнуті і прогинаємося в поясничному відділу. Маєте відчувати ножки і поясничку. Раз, два. І так прогинаємося. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Просто кругові рухи далі. Раз, два. Корпусом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І другу сторону. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хорошо, далі буде розтяжка. Е, руки на ширині плеч і ноги також на ширині плеч. І тянемося донизу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Руки вузенько, ноги вузенько. Так само тянемося. Раз, два, три, чотири. Раз. Колінка не прогинаємо. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири.
Хорошо, наступна вправа косарі на лугу. Косим траву. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хорошо. На мотоциклі і на машині вже поїздили. Наступна вправа. Сідаємо на літак «Ласточка». От, пробуємо. Пробуємо злетіти, виставляємо закрилки. Бачу, хтось дуже старається. <laughs> Дуже старається, дуже хороша вправа для всіх м'язів. Так, трошки летимо, летимо.
З передишками.
З передишками, да, з пересадками, з передишками. На другу ножку. І це все на одному шасі, бачите, ми злітаємо. Нас дуже люди люблять цю вправу, ласточку.
Я дітям робила в садіку колись.
Хорошо. Наступна вправа, якби то відступаємо назад і прогинаємося також в поясниці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три.
Правий шнурок розв'язати.
Я бачу чотири. <laughs> Нема часу зав'язувати. Так. Наступна вправа вже йде на ножки. На колінка раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер рівненько. Оп. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступна вправа блендер називається. Для колінного сустава крутим колінний сустав, не кульшовий. Просто колінний. Ось так ножкою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Другу ножку.
Другий блендер. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Другу сторону. Раз, два, три, чотири. Він стільки тут їздить, завжди ми з ним здороваємося. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступна вправа маятник. Це вже на кульшовий. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Малюємо полукруг. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. В другу сторону. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер відведення цієї самої ножки. Остання вправа на ножку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. А наступна ножка. Маятник. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Полукруг. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Відведення ножки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Наступна вправа випади. Ось так прогинаємося в ножці, колінці. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Тепер наступна вправа, так якби то просто закидаємо ножки назад. Раз. Розгружаємо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Е, на лімфу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, е, зад не закидаємо, просто рівненько ось так. Якби то балансуємо. Три, чотири. Раз, два, три. З рівненькою спиною. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі просто простукуємо, наступна вправа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. На, на цьому все. Це все можу показати ще де, декілька вправ, якщо цікаво. Ще є вправа май, не маятник. Забувся, як називається. Ось така. Раз, два, три. У кого проблеми з грудним відділом, сразу відчують. Чотири. Як там все прохрустить. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Ще є вправа лук. Я її теж не показував. Раз. Якби то йдемо на охоту. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Ну і ще задній отакий теж маятник. Теж дуже класний. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Хорошо, на цьому вже точно все. <laughs> Всім дякую за зарядку. Зараз будемо присідати ще, поприсідаємо. Гарного настрою.